Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу зробити таке відео доповнення, я б сказала. Всі, хто підписаний на мене, постійно дивиться мої відео, ті, напевно, дивилися мій догляд, який я вибирала на літо на три місяці. А хто ще не бачив, то переходьте, дивіться, там дуже багато всього цікавого. Отже, і в мене назбиралися засоби, які я чи додала, чи буду додавати в свій догляд за останній час, помимо тих засобів, що я брала, ну, в тому відео. Тому хочу вам показати, що саме я додаю, чим саме я іще користуюсь. Отже, давайте перейдемо. І перший засіб, який ви бачите, це ось такий крем для шкіри навколо очей. Це Avon Anew, це наша недавня новинка з протинолом. Я вже нею користуюся, вона мені приходила на затест. Дуже мені сподобався цей крем і однозначно можу рекомендувати. Тому буду використовувати вже його до кінця. Так, потім, що ще з Avon? Ось таку маску також я взяла в використання, це нічна маска. Це також недавня новинка Anew із гіалуроновою кислотою. Така вона зволожуюча. Також на затест мені приходила. Також дуже класна, мені вона дуже підійшла. Шкіра на ранок така екстра просто зволожена, гладенька, така підтягнута. Ну, дуже класна, мені подобається, тому однозначно можу рекомендувати до використання, до покупки. Далі. Тепер вже все інше, те, що я собі сама купувала. Недавно замовила собі ось такий сонцезахисний матуючий крем для обличчя, це з S P F, S P F п'ятдесят Avon Care Sun Plus. Класний крем. Я вже собі якось давно думала якийсь сонцезахист купити, але все якось відкладувала. Це вже вирішила, надо, потрібно брати, так як проблема в мене є, що від сонця пігментні п'ятна з'являються і швидко шкіра згорає, тому придбала. І дуже мені він сподобався. Обличчя дуже класно виглядає, таке, я б сказала, відпочивше, таке начебто сяюче і е, таке матове, не так швидко жирниться на протязі дня. Ну, дуже класно, мені дуже підійшов цей крем.
Так, потім ще я брала на затест, ну і далі користуюсь ось такий спрей для постільної білизни Planet Spa. Це з лавандою та ромашкою. У мене огляд на цю, на цю серію вже є на каналі, кому цікаво. Дуже сподобався, я дуже обожнюю запах лаванди. І оці всі ароматерапії, ну, для мене це дуже клас. Тому оце таким спреєм користуюсь, класний. Аромат на всю кімнату розходиться, такий насичений лавандовий. І він реально якось розслабляє. Тому з задоволенням буду користуватися. І з цієї серії також, що я взяла, ну, що я тестувала і далі буду користуватися, це ось такий крем для рук. Це ось такі тридцять мілілітрів невеличкі. Ну, це також з лавандою і ромашкою. Також гарний крем, добре зволожує, ніякої жирної плівки не залишає. Подобається. І такий формат, можливо, його в сумочку з собою брати. Так, потім іще замовляла ось такий спрей для ніг Footworks. Ну, це я замовляла для чоловіка, так як в нього є така проблема з е, потінням ніг. Тому замовила спробувати, але запах класний, все як я люблю, лаванда, все. А, але не скажу, що він якось дуже сильно допомагає. Все одно запах з'являється в кінці дня. Так, він освіжає, спочатку і запах класний, але все одно не той ефект, якого я очікувала. Потрібно щось інше спробувати. Так, і також ось недавня моя покупочка, купувала в Аврорі ось таку олійку для волосся, комплексне відновлення Dallas. Я тільки почала користуватися нею, але мені подобається, вона дуже, дуже гарний аромат має, гарно зволожує волосся, ну, кінчики, волосся таке гладеньке, класне, блискуче. Тому поки що подобається, поки що нічого поганого сказати не можу. Буду користуватися. Так, і у нас ще залишились два засоби, які я ще тільки буду брати у використання. Перше, це ось такий зволожуючий крем для обличчя, руки, тіла. Ну, я спробую спочатку для обличчя, а потім вже побачу, як він буде. Це серія Крім, це Доктор Санте. У нас тут об'єм вісімдесят мілілітрів.
Отже, буду тестувати, так як ще, я ж кажу, що я тільки буду брати, ще не користувалась, поки що нічого сказати не можу. І ще один засіб, який також буду брати на тестування зараз, це ось такий крем для рук Planet Spa «Неперевершене живлення» з маслом африканського дерева ши. Це у нас новиночка в каталогах з'явилась в липні. Ну як, вже начебто був цей крем колись, але його потім прибрали і ось знову ввели, ну, як начебто новинка. Ось так також виглядає, як і ось оцей крем тридцять мілілітрів. Ну, мені взагалі ця серія дуже подобається, запах, і вона така дуже живильна, ця вся серія, тому думаю, що мені сподобається цей крем. Отже, також його беру у використання. Отже, така невелика кількість того, що я ще додала в свій догляд. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, що ні, які ваші відгуки. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось вже в наступних відео. Всім па-па!